Як в Google класі організувати урок з гіпердокументом для кожного з метою вивчення теми і застосування завдань з платформи «Прикладні цифрові навички». Отже, інструкція на екрані. Перша – це треба розібрати на структурні елементи саме призначення. Воно складається із трьох частин. Спочатку треба підготувати гіпердокумент із доступом для перегляду для всіх. На другому кроці створити в Google класі призначення і третій – налаштувати відповідний параметр. Отже, розпочинаємо нашу роботу. В системі Google Class треба спочатку мати розуміння, що ж саме надати можливість копіювати для кожного для організації такого призначення. Є платформа «Прикладні цифрові навички» від Google, посилання ви обов'язково отримаєте під відео, де, зареєструвавшись як викладач, ви маєте доступ до цілої колекції різних цифрових інструментів, рішень, де кожен урок уже розписаний покроково з інструкціями, навчальними відео, матеріалами для завантаження. І, а вже ж, в нашому випадку ми говоримо про гіпердокумент. Тобто це документ, у якому є посилання, які варто відкривати з переходами, з поверненням, позиції, які потрібно змінити відповідно до того, як учень опрацьовує документ, вписує власні правильні відповіді, відкриває якісь ресурси, має інструкцію і, а вже ж, завершує свою діяльність. Такий документ треба налаштувати відповідно до інструкції обов'язково з доступом, який має у нас параметр. Будь ласка, увага на екран, загальний доступ для всіх, хто має посилання, можуть переглядати. Для того, щоб це зробити, ви підготували документ або з прикладних цифрових навичок, або відповідно до вашої навчальної дисципліни, і задача полягає у тому, щоб у правому верхньому куті сторінки натиснути на кнопку «Поділитися» і у вікні налаштувань доступу змінити загальний доступ з обмеженого на усіх, хто має посилання, можуть переглядати. Зафіксуйте результат, натисніть справа у цьому вікні кнопку «Готово» синього кольору. Наступний крок – перейдіть в Google Class і ми починаємо створення призначення. З цією метою пересвідчіться, що ви в режимі викладача 4 вкладки, зліва вгорі натисніть кнопку «Плюс створити», оберіть завдання, дайте назву, а вже ж копіюйте інструкції, які також у вас для власного використання будуть опубліковані під відео.
При складанні таких вказівок обов'язково треба передбачити, що деякі учні будуть виконувати завдання з мобільного пристрою, а в такому випадку має бути встановлений застосунок Google Документи. Далі перелік кроків, які ви надаєте для реалізації, і два важливі моменти. Перше, це, а вже ж, треба буде здійснити вхід до самої платформи і посилання ви бачите на екрані, воно додається стандартним способом під вказівками. Натисніть кнопку в розділі «Вкласти» із горизонтальним ланцюжком посилання, додайте таке посилання і формуйте призначення на копію кожному. Нагадаю, відповідно до нашої інструкції, потрібно в самому призначенні виконати таку послідовність кроків. Вам обов'язково варто в розділі «Вкласти» скористатися кнопкою «Диск». Тільки такий спосіб правильно дозволить вбудувати файл із подальшим налаштуванням спільного доступу. В нашому Google класі, відповідно до описаних дій, натискаємо кнопка «Диск» в розділі «Вкласти». Серед останніх обираємо файл, який був підготовлений для того, щоб в подальшому з нього створити копію індивідуально для кожного учня. Обов'язково виділяємо і справа натисніть кнопку «Додати», дочекайтеся завантаження і найважливіший крок. Виберіть в налаштуваннях спільної взаємодії з учнями варіант не студенти можуть переглядати, а зробити копію для кожного студента. Як тільки такі параметри є налаштованими, залишається опрацювати контрольну частину, обрати кількість балів, куди буде опубліковане завдання, і натиснути кнопку «Призначити». Саме в такому випадку ви будете за допомогою системи Google Class роздавати завдання на копію кожного для кожного студента індивідуально. І це індивідуальна форма роботи і опис того, як створити завдання для всіх учасників.